А брата, а брата забрали сорок, сорок, тридцять дев'ятого Славко.
То ба- е, брат ваш як називався?
Я, Ярослав двадцять, двадцять, тридцять три, двадцять третього.
А з якого він був року?
Я була тридцять третього, бо то був вітей першої жінки.
Угу. Та-та.
От, я була двадцять третього, він був двадцять третього, я була тридцять третього. Через десять літ. О, а він мав, ще не мав сповнено сімнадцять, як його забрали. Його забрали, забрали до Львова, вночі з'їхала машина, і забрали зі чотирьох сіл, то був Лопатинський район, то забрали зі Синькова, чотирьох, пам'ятаю, священика був ковалик такий, Степан звався, священика син нашого, і Стайкевич Пилипа, вона тут, як війна майже почалася двадцять другого червня, напав німець на, на русських, а двадцять шостого червня вже німець був під самим Львовом, їх мордували.
То куди його забрали? А кого пам'ятаєте ще? Угу. Угу.
Він був на Лонського, той мій брат був на Лонського тюрма.
То скільки він там сидів?
Він сидів, кажу тобі, забрали сорокового, а сорок першого в десятій годині двадцять шостого червня замордували, бо я маю реабілітацію по ньому.
То його там замордували в тій тюрмі?
Там замордували, там їх досить дуже є помордованих, там в одній могилі було шістсот, а другій вісімсот. На Лонського його забрали, їх забрали вночі, з'їхала машина і забрали зі Щорович, і забрали за Завича, і зі Синькова, і з Варилова, і з Упліцька. Ночами така, і, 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 така одна акція була вночі.
То їх багато було, так?
Тих машинів, то з п'ятьох сіл забрали, їх відразу на Львів повезли. А тато в той час сиділи в Золочеві політично, в Золочеві в тюрмі. А ми лопати русські прийшли, відразу забрали, з тридцять дев'ятого відразу забрали, і забрали, і то тато був Лопатний, потім Лопатинський район, потім відвезли до Золочева.
А, з тридцять дев'ятого забрали.
Тато вже сиділи в Золочеві, як того сина забрали, як та машина вночі з'їхала, забрали тих зі Синькова.
А ви, хто ви казали, ще шестеро, ви назвали трьох?
Березюк Василь, Березюк Василь, Ковалик, Сайкевич, то і Тернового.
Угу.
Називав сусіда Терновий е, Антін називався, по батькові Петрович.
Угу.
І, і Шеремету, Шеремету Дмитра то привезли до, зі Львова, з цього Лонського до, до Лопатина, певне, на той во, на вочну ставку, бо тата зі Золочева привезли, його звідти привезли з, зі Львова, а тата зі Золочева і хтось зі Синькова.
Угу. То то їх двоє привезли, так?
Так, привезли їх, хтось зі Синькова мав йти їм до ока ставати.
Угу.
Мав понеділок йти, а в неділю війна. Тата в суботу вночі привезли зі Золочева до, до Лопатина, а його привезли в п'ятницю зі Львова до Лопатина. А в понеділок аж мав йти, а субота було вихідне, неділю, а в понеділок мав йти хтось зі Синькова їм ставати до ока, тим двом, тому Шереметі і то, і, тобто татові, і, а в неділю війна.
Угу. Ну.
І вже не того. То того Шеремету відразу викликали і забили. А тата не знали, бо тата вночі привезли в суботу, і ті, що привезли вночі зі Золочева, ще не передали тим неділю, що в тій камері є, там був з Упліцька хлопець, і почитали того хлопця з Упліцька, викликали, то вже на розстріл викликали.
Угу.
Вони при... І їх розстріляли там дванадцять в Лопатині.
Виклик.
Тих, що були з вашим батьком, так?
Ті, то були камери охорони, тільки та, та, та тюрма сама Лопатинська, або камери були, в кожній камері був один, або два, або три.
Ну-ну, а
Тато був, той хлопець був сам один з Опліцька, що його покликали. І тата в суботу вночі привезли, і так ті ще не передали до неділі, не встигли передати, що там другий є у тій самій камері.
не встигли. Угу.
І його прийшов, почитав з в'ящами на вихід. А перед, перед тим почитали, що там одного вони почули вистріл було Лопатині, було ен ка ге бе, і на, на подвір'ї ен ка ге бе відразу тюрма, за великий паркан навколо, колючий дріт навколо. І вони почули, що постріли, і тато каже, розстрілюють. А той хлопець ще дуже тішився з Упліцька, казав, нас освободять, бо війна, бо вони вже чули, що літак дуже низько був, і його підсадили, він дивився.
Угу.
Я каже, виносять з ен ка ге бе купи паперу паляють, документи всі палили на тім подвір'ї під тюрмою. І він дуже тішився, тато каже, не тішся, бо нам, певне, або тюрму висадять з політичними, або що. Бо на долі були такі обатяри, що за злодійство набив когось, тих відразу випустили рано.
Угу.
Випускали всіх, а тих, а ті на горі були політичних не пускали.
А, а тих політичних то?
О, і вони почали розстрілювати. А тут же німець наперед, вже німець був під самим Лопатином. А один, бо тим лопатинські люди розказували, що один вже сидів і тільки по рації подавав, що сила цивільного народу з, з косами, з вилками, з мотиками, з городниками, хто з чим мав, сокирами, під ту тюрму збирається, збирається сильна велика людей. Ті одні енкагебисти повтікали, а їх п'ять осталося, ще їх викликали, розстрілювали. Як німець наперед вже, і там по рації передав, що, значить, не, не відступайте, і вони дванадцять вистрілили, а їх ще сім оставили. При, і їх сім заїхали до Станіславчика на міст, там міст, ще подзвонили, що німець ще не в'їхав до Лопатина, ще не війшов. І вони ще тих п'ять вернулися, ще з тими семима робити пора, розстрілю. І вони до, війшли на коридор і до, до ключами до тата, а другий каже, здесь викликан. Що здесь вже викликан, то у Пліцько викликали, а не знали, що другий є, бо вночі попав. Вони ще не мали інформації, що там другого по, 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 посадили до того.
Угу.
І так таким чином осталися живі.
Угу.
Як вони в тих п'ять ще прийшли, почали до камерів добиратися, а люди вже з сокирами, з городниками, зі всім з косами і за ними. І одному відразу черепа розсадили тому енкагебистові, він так впав.
ен ка ге бе.
Так. А ті е, почали стріляти, але вони мали не тільки револьвери. Вони, видно, що ті патрони тримали ще для себе, бо вони ще мусили втічи. А машина стояла, по рації передавала, що там робиться. І вони вже тих решта камерів не відкривали, ну повтікали, як тому одного воєнного, того енкагебиста забили, тих три ще втікло, і на машину поїхали тепер цивільні до, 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 до тюрми, почали кричати, давайте знати, де ви. І почали пукати одні на друге, почали кричати, і почали кричати, де є, і вони сокирами ті тюрми порозбивали, так, тато таким так, чином так.